Отже, недавно опублікували дослідження про те, що дивляться українці на Ютубі. І там україномовний варіант московицького мультика про Машу і ведмедя рулить в нашому сегменті. Має великі перегляди, і багато українських батьків взагалі не розуміють, чому це погано. Ну, типу, Маша ж весела, і український дубляж там є, що ще вам треба. Давайте трохи з цим всім розберемося. Як по простіших фактах, так і по складніших міркуваннях. Погано це вже хоча би тому, що коли ви дивитеся цей московицький мультфільм, навіть з українським перекладом, ви накручуєте йому багато переглядів, і за це YouTube платить кошти виробникам цього мультфільму, московитам. Вони з цього сплачують податки, і з цих грошей оплачується війна проти України, в тому числі. Я вже не кажу про те, що може вони взагалі донатять самостійно, окрім податків ще на армію Росії. Але це не все. Якщо подивитися на сюжети Маші і Ведмедя, на поведінку головної героїні, там багато всілякого дивного і незрозумілого, як для дитячого мультика. Ми вам розкажемо найголовніші проблеми із Машею. Неповага до чужої власності, наприклад. Маша бере без дозволу чужі речі, руйнує, майно ламає і навіть отримує від цього задоволення. Це вам не нагадує, до речі, поведінку русських воєнних. Вони теж крадуть все, що можуть, аж до унітазів і старих килимків. Або дзвонять до своїх дружин і розказують, що вони тут розбили чергову хату і що звідси можна забрати. Далі, нехтування заборонами. Маша ігнорує слова такі як «стоп», «ні». Ведмідь намагається їй щось заборонити, але він безсилий щось змінити. Тому діти, дивлячись на цей мультфільм, вчаться не реагувати на слова інших і вважати, що їм все дозволено. Це недобре. Далі, навмисне руйнування. Маша діє за принципом спочатку зруйнуй, а потім посмійся. Це може вчити дитину наслідувати цю модель поведінки і руйнувати власні речі, або й чужі. Впізнаєте велику руську культуру? В цьому мультику все відбувається так 6 сезонів підряд. Хтось може сказати, так це ж як у Том і Джері, американському. Але насправді ні. Машу в її мультику ніхто не може зупинити. Там немає дорослих, немає старших, немає батьків. Вся її деструктивна поведінка залишається непокараною. Усі її вчинки формуються в голові, всі її вчинки подаються як жарт і норма. Це вчить дітей, що можна робити що завгодно, тобі за це нічого не буде, це весело, а справедливості не існує. В мультику про Тома і Джері там є суттєві відмінності. Перша те, що Маша – це все-таки людина, більше того дитина, і діти проєктують на себе її поведінку. В мультику Том і Джері кіт і миша, вони тварини, їхня поведінка – це не з нашого світу. Друга відмінність та, що в Тома є господиня в мультику, вона для нього авторитет.
Іноді вона з'являється в мультфільмі, і тоді поведінка кота кардинально змінюється. Він її слухається, він її поважає. Дорослі є для того, щоби спрямовувати, вони необхідні дітям. У Маші в мультику нікого такого немає. Ще один момент – неправильні сценарії виховання. В серії, де Маша нянчить зайченят, вони потім марширують строєм після свистка мами зайчихи. Доволі таки схоже на виховання в русском мірі, де думка дитини чи людини не важлива. Треба марширувати. Сказав цар на війну, значить на війну. Кроком руш. До речі, мультик про Машу і ведмедя офіційно заборонений в Латвії через 12-ту серію першого сезону. Там воно все про те, як діди воювали. Тож, в принципі, цей мультик не варто дивитися ні з точки зору того, що ви робите гроші для московицької компанії, ні з точки зору того, що він несе неправильні зразки поведінки для дитини. Віталій Гайдукевич написав ще трохи про цю тему, послухайте. Тиха інтервенція, яку ми ігнорували і ігноруємо далі. І не лише ми. В топах переглядів «Маша і Ведмідь» в українському перекладі, а ще окрім того, в нас в топах переглядів дофіга російськомовного контенту, і це у нас йде 11-й рік російсько-української війни, і вже скоро 4 роки повномасштабної. Про те, що ця ситуація є довбаний капець, можна пояснити аналогією. Уявіть собі, що в Другу світову в кінотеатрах Британії чи СРСР люди залюбки дивляться кінотворіння німкині Лені Ріфеншталь, яка прославляла тодішній німецький націонал-соціалізм. Або ж в Третьому рейху прості люди замиловуються кіноагітками СРСР. Уявили таке? Важкувато, правда? А українці легко хавають очевидну чи неочевидну кремлівську пропаганду. Ця ситуація – це розгром такого імпотентного позориська, як Мінкультінформполітики і всієї української індустрії виробництва відеоконтенту, починаючи з головного кабінету на Банковій, де насправді мало би народжуватися розуміння, що є загроза, чому це загроза, як її блокувати, нівелювати, але що ж візьмеш з чувака на велику. Про шкідливість сучасних російських дитячих мультиків говорено і переговорено. Власне, думаючій людині було би достатньо помітити набір типових російських агітштампів, типу «Ведмідь в ушанці грає на балалайці» або «Сувора Маша в кашкетику із синім НКВСівським околишем» і так далі. Але думаючих у нас дуже мало, тож в голови української малечі інсталюються наративні закладки, на котрі потім будуть нашаровуватися підліткові субкультурні віруси, народжені в Московії. Всілякий музикошлак молодіжних форматів, а ще в старшому віці кіноматеріал.
Що мала би робити Україна? Використовувати всі доступні методи захисту свого наративного простору. Київ має мати центр ухвалення рішень, який би опікувався гуманітарно-ідеологічно-культурною складовою війни. Не треба вивіску вішати чи робити чергове безглузде міністерство великого ніхріна, навпаки, треба знайти фінансування, а гроші у вас є, реальних фахівців, вони також є, поставити завдання, або фахівці самі визначать задачу, бо кварталівські в темі не шарять, і далі не заважати втілювати задумане. Усі, хто виробляють контент, мають розуміти, держава готова підтримати бюджетною копійкою або допоможе знайти грантове забезпечення. Або, наприклад, вимкне зомбомарафон, і ці гроші можна використати з більшою користю. Український інститут та МЗС прямо чи опосередковано мають бути присутні в профільних просторах. Книжкові ярмарки, книгарні, бібліотеки, де іноземний споживач може отримати знання про нас. Музейна колаборація. Експозиції про нас мають їздити ключовими для нас країнами. А як іще занурений у власні проблеми європеєць дізнається про нас? Різнотематичні фестивалі, концерти, наукові конференції, особливо в гуманітарній площині. Окремий клопіт Міністерства освіти і науки має бути ламати логіку, що темами України в університетських просторах Заходу опікуються кафедри, які раніше досліджували СРСР або Московію. Це важко, довго, але альтернативи цьому немає. Лупайтесь у скалу. В найближчі десятиліття спокою на планеті не очікується. Гармати, танки, ракети говорять тоді, коли свою справу зробила ідеологічна зброя, коли потенційний противник дезорганізований, дезінформований, деморалізований, дезорієнтований і, як наслідок, не готовий до опору. Власне, і з нами так і сталося. Тож Маша і Ведмідь – це лише дзвіночки, крихітний відгомін величезної ідеологічно-інформаційної канонади, яку ми покірно хавали у форматі шоу десятки років. Хавали, деградуючи на масу двоногих гуманоїдів-рагулів, какая разниця. Замисліться, а що дивиться ваша дитина і ви.